Сьогоднішній ранок у місті Марганці мав розпочатись як у блокбастері. одинадцять торгівельних кіосків, розташованих на одній з вулиць міста, повинні були стерти з лиця землі великою технікою. Як з'ясувалося, вказані споруди побудовані на комунальних водопровідних мережах, водогонах. Це суперечить нормативним документам, де вказано, що ширина зони санітарної охорони водопроводної мережі повинна бути не менш ніж десять метрів. Крім того, споруди унеможливлюють проведення ремонтних робіт по ліквідації аварійних витоків води з водопровідних мереж, внаслідок чого припиняється централізоване постачання населенню, дитячим дошкільним та шкільним закладам освіти. Деякі з павільйонів стоять на даному місці вже десятки років. Мешканці цього району звикли до них. Але думка стосовно доцільності розташування торгівельних об'єктів виявилася протилежною, і причиною є не лише водогін.
Та тут зранку до вечора відбувається, і ночі тут продаю. Зараз оце прекратили наливайки продавати, а тут постійно п'янка, драки, обоссали вже от это все. Тут невозможно людям ні двері, ні вікна не відкрити, нічого, постійний гам, шум і все. Вообще треба убрати отсюда їх.
Они пополняют э, мясной бюджет. Это уже неплохо для нашего города. Мы можем сделать какую-то лавочку, оборудовать какое-то помещение где-то, помочь, может, детскому дому, у нас он есть в Марганце. Поэтому я считаю, если есть пополнение местного бюджета, нужно на это в первую очередь обратить внимание. Но порядок должен быть порядком. За прошедшие полтора месяца я не видела ни одной драки, ни одного какого-то там, э, с- э, какого-то там сюжета.
А раніше було.
А раньше когда-то там немножко это было.
У січні дві тисячі вісімнадцятого року у торговому павільйоні Ганни Хільченко прорвало трубу того самого водогону, на якому стоять бізнес-об'єкти.
Мы за вечер один вывезли весь товар и на следующее утро уже ремонтировали трубу. То есть никаких препятствий этому не было. Надо было отремонтировать трубу, ее отремонтировали. Все.
У тому ж місяці виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства направило до Марганецької міської ради лист із проханням провести демонтаж цих споруд. За словами заступника міського голови Андрія Вікторовича Приймака, місцева влада сприятиме підприємцям, запропонувавши нове місце розташування їх торговельних кіосків.
Процедура почалася з ось листи з вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року, вибачте.
Тобто до листопада вони повинні були демонтувати ці споруди.
Так, потім, потім було рішення виконавчого комітету, яким додатково було встановлено строк до третього грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Рішення виконавчого комітету було доведено через засоби масової інформації шляхом публікації в газеті «Шахтар Марганця» та безпосередньо було надіслано всім приватним підприємцям, які роз-, чиї малі, малі архітектурні форми розміщені тут.
Ми всім підприємцям казали, що є, ми вам, є, є місце, ми е, зможемо допомогти вам по переносу, є кран, є платформа, ми можемо допомогти вам перенести ці архітектурні форми. І ще раз кажу, з одинадцяти підприємців п'ять погодились на перенесення. П'яти підприємцям було надано дозвіл на встановлення архітектурних форм навпроти магазину А Т Б.
На жаль, не всім підприємцям до вподоби нове місце торгівлі, яке запропонувала місцева влада.
Нас не устраивает то место. У нас э, нет никаких документов, ни разрешения. Там э, выход действительно будет на проезжую часть. Хотя по документам должно быть пять метров от проезжей части. Да, ни документов, ничего. Завтра придет другая власть, нас выгонят и скажет: вы стоите здесь на птичьих правах, и все.
Стосовно цього Андрій Приймак вважає, що у деяких підприємців просто принципова позиція і назустріч владі йти вони не хочуть.
Мотивують, я вважаю, що відмова, відмова їхня те, що ми тут стояли, стоїмо і будемо стояти, спробуйте знести. Принципово спробуйте знести. Я ще раз звертаюсь, користуючись нагодою, до приватних підприємців. Документів у вас немає. Якщо ми не знесемо їх сьогодні, ми їх знесемо в будь-якому випадку. Вони тут стояти не будуть.
Людмила Яремчук, адвокат, який представляє інтереси підприємців, прокоментувала цю ситуацію кореспондентам громадської організації «Прихист».
Рішенням міської ради Марганецької, не ради, а виконкому, було прийнято рішення про демонтаж одинадцяти ларьків, які знаходяться напроти Варуса. Рішення мотивоване тим, що начебто там є вода, там є труба водогону. А, але, приймаючи рішення відносно одинадцяти осіб, міська рада забула в особі приймака, забула про те, що у людей є дійсні договори оренди. У тих людей, у тих підприємців, які наповнюють на хвилинку бюджет міської міста, а вони сплатили податки на землю, незважаючи на те, що у декого дійсно немає договору оренди на землі. Але міська рада і не має наміру продовжувати ці договори оренди, оскільки за інформацією підприємців тут є корупційна схема.
На даний час торгівельні об'єкти ще стоять на своєму місці, але питання залишається відкритим. Завтра підприємці і міська влада Марганцю зустрінуться за столом переговорів, щоб дійти результату, який задовольнить обидві сторони.
Вы, вы, вы не льете на разлив.